Розділ 16. Хитромудрий план. І втеча в останню хвилину. Дік відсунув обидві засувки угорі та внизу і розпахнув двері. Він забіг у печеру і з радістю плескав Джорджу і Джуліана по спині. «Привіт!» – крикнув він. «Ну як, приємно опинитися на волі?» «А вже ж!» – відповів Джуліан, а Тім ошалів бігав навкруги, несамовито гавкаючи. Джорджа всміхнулася Діку. «Молодчина! Як це тобі вдалося?» Дік оповів про все кількома словами. Коли він розповідав, як спускався в старий колодязь, вони власним вухам не йняли віри. Джуліан обійняв молодшого брата. Ти зух, сказав він, справжній зух. Тепер швиденько, що робитимемо далі? Якщо вони не чіпали наш човен, я відвезу вас усіх якнайскоріше додому, сказала Джорджа. Я не бавлюся з чоловіками, які по всічак вимахують револьверами. Ходімо, піднімемося через колодязь і підемо до човна. Діти побігли і по одному протиснулися крізь отвір, потім влізли по мотузці і дісталися до сходів. Джуліан запевнив, що тут знов слід підійматися по одному, бо сходи можуть не витримати усіх трьох одразу. Незабаром вони опинилися на горі, на свіжому повітрі і обіймали Енн, слухаючи, як вона із сльозами радості торочить, яка щаслива бачити їх усіх знову. «Тепер ходімо», – сказала нарешті Джорджа. «Мерщій, бо вони можуть щомиті повернутися». Діти побігли до бухти. Човен був на місці, там, куди вони його витягнули подалі від хвиль. Але їх чекало розчарування. «Вони забрали наші весла!» – у відчаї вигукнула Джорджа. «Тварюки! Знають бо, що без весел не попливеш. Вони боялися, що Дік з Енн можуть поплисти на човні. І тому, замість щоб узяти його на буксир, вони забрали весла. Тепер ми тут застрягли і втекти не зможемо». Як вони засмутилися. Діти мало не плакали. Після чудового порятунку Джорджі й Джуліана здавалося, що все тепер буде добре. І ось знову глухий кут.
Треба щось придумати, сказав Джуліан. І сів так, щоб одразу побачити, якщо до острова пливтиме якесь судно. Чоловіки, можливо, попливли, щоб знайти корабель, завантажити на нього виливки і забратися звідси. Деякий час їх тут не буде, сподіваюсь, бо неможливо поспіхом зафрахтувати судно, якщо, звичайно, у них немає свого. А ми не можемо відплисти з острова по допомогу, бо вони забрали наші весла, розмірковувала Джорджа. Ми не можемо навіть подати сигнал якимось рибалкам, бо в такий час вони не виходять у море. Це залежить від припливу. Схоже, нам доведеться терпляче чекати тут, поки вони повернуться і заберуть моє золото. Ми ніяк не можемо їм завадити. Знаєте, повільно почав Джуліан, у мене ніби виник план. Дайте мені ще трохи часу. Не переривайте. Друзі мовчки чекали, поки Джуліан, насупившись, додумував свій план. Нарешті він підвів очі і усміхнувся. Гадаю, це спрацює, сказав хлопець. Слухайте, ми терпляче почекаємо, поки вони повернуться. Що вони робитимуть? Приберуть каміння від входу до підземелля, спустяться сходами вниз. Тоді підуть до кімнати, де залишили нас, думаючи, що ми все ще там, і зайдуть у неї. Один з нас має сховатися внизу, щоб засунути за ними засувки. Тоді ми зможемо відплисти або на їхній моторці, або нашим човном, якщо вони привезли наші весла, і покликати на допомогу. Ен сказала, що план чудовий. Але Дік і Джорджа вагалися. Спершу слід спуститися вниз і замкнути двері на засувки, аби вони подумали, що ми досі там, мовила Джорджа. І потім раптом той з нас, хто чекатиме внизу, не зуміє закрити засувки. Це досить важко зробити із належною швидкістю. Чоловіки його впіймають, а потім підуть по нас.
«А тож», – задумливо сказав Джуліан. «Ну, припустімо. Дік або хтось інший не зуміє замкнути їх, і вони знову вилізуть нагору. Нехай. Але поки вони будуть у підземеллі, ми завалимо вхід великими каменюками, так, як зробили вони. І вони не зможуть вийти. А що буде з Діком унизу? Поцікавилася Енн. Я зможу знову повернутися через колодязь, жваво докинув Дік. Це я полізу вниз і сховаюся, постараюся замкнути їх у печері зі злитками. А як доведеться тікати, я вилізу по мотузці. Чоловіки цього ходу не знають. Тож навіть якщо не вдасться їх замкнути в печері, вони залишаться замкнутими у підземеллі. Діти обговорили цей план і вирішили, що кращого їм не придумати. Відтак Джорджа сказала, що не завадило б їм поїсти. Тепер, коли усі переживання були позаду, вони відчули, що просто помирають від голоду. Діти взяли в кам'яній кімнатчині їжу й питво, мостилися їсти на березі бухти, щоб не прогавити чужинців. Години за дві вони побачили удалині велике рибальське судно і почули звук моторки. «Он вони!» – вигукнув Джуліан, схопившись на ноги. «Це судно вони збираються завантажити золотом і безпечно відплисти звідси. А самі пливуть оно моторкою. Мерщій, Діку, спускайся в колодязь і сховайся там». Дік чимдуж побіг, Джуліан звернувся до дівчат. Нам слід сховатися. Почався приплив, і ми сховаємося тут за цими скелями, яких він не сягає. Не думаю, що чоловіки шукатимуть Енн і Діка, але хто зна. Ходімо, мерщій. Діти сховалися за скелями і чули, як торохтів двигун моторки, яка увійшла до бухти. Вони чули, як перемовляються чоловіки. Тепер їх було не двоє, а більше. Прибульці рушили з берега на невисоку кручу у бік руїн замку. Джуліан, ховаючись за скелями, стежив за тим, що роблять чужинці.
Він був упевнений, що вони розбирають завал, який влаштували на вході в підземелля, щоб перешкодити Діку та Енн спуститися вниз і звільнити їхніх в'язнів. «Джорджо, йди-но сюди!» – неголосно покликав він сестру. «Здається, вони пішли сходами в підземелля. Спробуймо знову завалити вхід великими каменюками. Мерщій!» Джорджо, Джуліан і Енн тихенько побігли на старий двір замку. Дійсно, каміння було розібрано біля входу. Чоловіки зникли. Вони, напевне, спустилися вниз. Трійця щосили намагалася посунути брили до входу в підземелля. Але в них не було стільки сил, як у дорослих чоловіків. Тому вони не з усіма брилами змогли впоратися. Вони закрили вхід трьома меншими каменюками, і Джуліан сподівався, що чоловікам буде не до снаги зрушити їх знизу. «Аби лише Діку вдалося замкнути їх», – сказав він сестрам. «Тепер повертаємося до колодязя. Дік підніметься там, бо вийти тут він не зможе». Діти пішли до колодязя. Джуліан зняв старе дерев'яне накриття і поклав його на землю. Діти схилилися над цямриною і нетерпляче дивилися вниз. Що робить Дік? Вони нічого не чули з шахти, а їм так хотілося знати, що ж там діється.
Продовження буде.